Коли ми читаємо нинішнє Євангеліє, де Господь говорить, що наняв робочих по договору на роботу обслуговувати виноградник, а вони організувалися у сообщество злочинців, зробили державний переворот у винограднику, захватили власть і більше із господином і говорити не хочуть. Тот посилає пророків, убивають, посилає на конець сина свого. А ті сказали: це наслідник, уб'ємо сина, уже юридично буде наш виноградник. То же саме казав і Стефан книжникам, фарисеям. Кого ви не вбивали? Ви не чужих пророків вбивали, ви своїх пророків убивали. Кого ви не вбивали? Всі, хто вам каже правду, ви убиваєте. В принципі, і сей світ тепер такий. Коли позираємо, що твориться і в Америці, і в Європі, скільки нині маса людей заговорили правдивим текстом, моментально їх мечуть у тюрми. Значить, цей світ боїться правди не простої, а євангельської, Христової. Каже Господь книжникам, фарисеям, та що зробить той господин із тима переворотчиками? А вони йому кажуть: злий злих погубить, то есть жорстоко накаже революціонерів, вижене їх вон, а виноградник дасть чесним людям, щоб вони вчасно давали плоди. І от тут їм і сказав Господь: не чули ли ви, що тот камінь, котрий откинули строїтелі, а виявився главний для будови? Це є дивно в очах ваших, бо ви отвергли Ісуса, а Він став основанням для церкви, церкви Христової Новозавітної, котра переводить людей у Царство Божє. І от ми тепер знаходимося на камені Христові, твердо стоїмо. А нам кажуть: зойдіть із вашого каменя, пойте з нами в болото, пойте з нами в тупік. Розумні люди уже нікуди не підуть. Якщо б у нас не було юліанського календаря, вряд ли це можна було б увидіти тих людей, котрі осталися вірні церкві. А за те, що є наш юліанський календар, горсточка людей празднувала двадцять п'ятого грудня, мала право, мала право, но не мусили шуміти і нас, нам угрожати, що наше Різдво недоброє. Ще їх на світі не було, коли наші предки вже празднували сьомого січня по-новому, двадцять п'ятого по-старому. І так Рожденство нині указує і нам, що так, як Побивали камінням Стефана, ну тепер не камінням б'ють, а відкривають уголовні діла. На пустому місці уголовні діла клеплють, а клеплють, а потім не знають, що з тим робити. А закрити не мож уголовне діло, треба докази, а доказів нема. Тогда давлять на суддю. Или судиш, или тебе судиме. В результаті правосуддя закопали глибоко у болото. Що же нам видіти нині на подвізі Стефана? Во-первых, він увидів, що не угрожає нікому, просто лиш кликав. Ми кличемо всіх вас до Христа, рожденного в Віфлеємі, воскресшого в третій день, так як казав Мойсей і пророки. Оказалося, що безбожники не терплять даже заклика. В совєтське время не терпіли дзвони церковні. В Перечині нам забороняли даже дзвонити. Партійці збиралися. У ризах, аби священника не виділи на вулиці, лише у дворі, де похорон, і в церкві у дворі. І то ми б виділи, і ми видимо, що внуки тих нині так же ненавидять духовної. А що ми кажемо? Кличемо до царства. Лікар головний в Ужгороді кличе людей з болящих апендицитом срочно на операцію, іначе помрете. А болячі об'явили главного лікаря шпіоном. Не підемо, най умреме, но на, на операцію не підемо. Вот смисл і філософія сьогоднішніх людей невіруючих, ну і по-народному, по-євангельському, безбожних людей, котрі вирішили жити без Бога. тисяча сто п'ятдесятий раз і вже більш і більше ми празднуємо Різдво Христово тут в Ужгороді і на Карпатській Руси. Ми розуміємо, що обладаємо таким величеством, такою славою, що наші опоненти на півпроцента нам не можуть ніч виставити проти нас. Следовательно, осталося їм проти нас клеветати. Яка клевета? Сто років назад на Мараморош-Сігетському процесі проти православних наших простих людей русинов австрійці казали, то шпійони царя руського. Пройшло сто років, не знайшли других аргументів, знову православні шпійони. Однако ми видимо, що світ не весь пустий.
Президент Словакії, де більшість людей католиків, вдруг поздоровив православних Словакії із Рождеством по юліанському календарю. То же саме зробив президент Польщі і Чехії. Почому вони знайшли в собі то зробити, а од нас даже вихідний день забрали? А потому, що хто-то не поняв, на що підняв руку. Ми же сьогодні кажемо: святий первомучениче і архідіаконе Стефане, благослови нам, щоб ми також були знавці Біблії, біблейських пророчеств, щоб ми розуміли свою віру православну, твердо її держали, так, як їх прийняли, які прийняли наші предки від Кирила і Мефодія, а Кирил і Мефодій від апостолів і від самого Христа. Бо лиш так поступає, пребуває в своєму рожденстві, в своєму милому, милому, ласковому, оспіваному колядками, веселостями наповнено, і вся країна наша, переважна частина громадян України з нами празднували. А значить, і переважна частина у вічності, і буде від Бога мати милость, туй мати благословення, а у вічності уєдно з первомучеником і архідіаконом Стефаном наслідство в Царстві Божієм. Амінь.